Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі. І сьогодні знову у нас в гостях таролог Ярлинський. Вітаємо тебе, Ярославе. Привіт, привіт знову.
Так. Дуже радий всіх бачити, тебе бачити, бути на цьому каналі і допомагати.
А я, е, користуючись нагодою, е, скажу, що е, усі посилання на наші канали та на канали Ярослава будуть у описі під відео. Тож приєднуйтесь і будемо таким чином з вами комунікувати. Отже, Ярославе, сьогодні хочемо трішки поговорити про березень. Так, сьогодні наразі ми записуємо інтерв'ю двадцять дев'ятого лютого по дев'ятій годині вечора, так, і назбиралося з запитань, так. Е, знаєш, от впродовж лютого я дуже частенько згадував тебе, твої прогнози, тому що хто, до речі, ще не дивився, можете передивитися прогноз на лютий, доволі цікавий, ну от просто фактично про що не, не говорили, та, то от воно і програлося, так? От твої якісь такі враження і певні моменти за лютий.
Так. Ну, я, н-, напевно, був готовий, бо я дивився, я писав в телеграм-каналі, і ми з тобою проговорювали на початку, коли я ще був в Києві, ми з тобою робили такий, я думаю, що це такий великий був прогноз, такий фундаментальний, він був класний. От, і мої враження, вони, в принципі, очікувані. Мене, мене часто люди запитують, е, Яра, ви дивитесь, типу, собі? Ну, щось там на ка-, на картах. Я ніколи не дивлюсь, бо я не люблю ось цей, м, ефект, е, того, що, ну, от, я знаю, що буде. А, і я зазвичай знаю приблизно, що буде там наступний місяць, бо я дивлюсь постійно людям. І в мене не було ефекту неочікуваності від того, що лютий був лютим. Як я і казав, і я, якщо не помиляюсь, сказав це у відео. Е, тому так, лютий для мене він був складний, складний, бо нещодавно навіть по Одесі прилітало і так дуже гучно. Не прилітало, я думаю, що це все ж таки збивали, але було так, гучно і страшно. Нічого, нічого. Я думаю, що зараз це вже початок кінця.
І дивись, чесно кажучи, тоді ти так і зазначив, що лютий буде важкий, в березні має бути легше, так? От давай тоді і подивимось, що там чекає в загальному в березні.
Давай. Березень, подивимося. Ми для України, да?
Так, так, для, для України.
Який буде березень для України? Таке, подивимось енергію місяця, енергію місяця. Краще карти, краще, ніж на лютий, але сказати про те, що енергетично можна розслабитися, не, ну, розслаблятися не варто. Чому краще? Значить, перше, це карта матеріальностей, карта, е, фізичного, тобто нам будуть поставляти щось фізичне. Е, багато хто з тарологів каже, що пентаклі – це гроші, гроші, допомога грошова, гроші, але не варто забувати, що дуже важливим аспектом є техніка і зброя. Отут в березні ми будемо чути новини про техніку і зброю.
що якась допомога нарешті буде надходити. Далі випадає карта Сонця. Карта Сонця, вона взагалі хороша карта, особливо, ну, коли я дивлюсь особисті питання, там, на кохання, на роботу, це хороша. Карта для війни, вона не зовсім, е, не зовсім така, бо це карта вогню, Сонце – це вогонь. І я думаю, що вогонь буде присутній на території всієї України, да, це обстріли, активність, і е, на фронті, бо на фронті буде дуже, от саме вогонь, оцей основний, це там. Але якщо ми кажемо про позитивні аспекти цієї карти для війни, то це висвітлення, да, висвітлення якоїсь проблеми, висвітлення якогось, якоїсь ситуації, яка заважала. Тобто нарешті щось стане явним те, що заважало рухатись в цій війні, да, здобувати е, перемогу. І остання карта випала, ну, вона, вона дуже погана, вона дуже погана і при особистих розкладах, і на війну. Це е, не основна, я думаю, енергія місяця, я все ж таки е, більш схиляюсь до сонця, що це основна карта, але вона каже про те, що е, ми будемо ще втрачати території на Сході. І ці втрати, вони будуть як людські, так і техніки, так і територіально. Але, але ця карта, е, якщо так придивитися, я так ближче покажу, на ній є сонце. І я думаю, що ми можемо, сонце – це у нас південь, і я думаю, що ми можемо чекати якісь хороші новини з півдня вже в березні. І там були, до речі, що була якась новина, що там наші там десь там ота армія не очікувала, що наші десь зайдуть, вони зайшли, от більше буде таких новин. І ми побачимо, як весною буде там щось на півдні цікаве. Добре.
Ну, будемо очікувати лише гарних новин для нас, так? І е, насправді наразі у нас е, розпочався березень, але по суті розпочалася і весна, так? Тут, можливо, давай подивимось е, е, весну в плані тому, м, які події можуть от розпочати такий позитивний рух, позитивні моменти для України саме е, навесні.
Ми відступимо від території на Сході. Це буде правильним рішенням. От те, що зараз роблять, що там люди в паніці, що там відступають на Сході, типу з Авдіївкою, да, от така от біда трапилась, потім там ще щось. Десь так, ми будемо відступати, але це буде правильним рішенням, бо людський ресурс треба зберігати. І наразі через це, суто через те, що нам не надали допомогу, е- і через те, що допомога і щось там, гроші, да, вони розкрадаються, два чинника, які впливають. Отут буде питання стояти з залишанням територій, але Е, тут випадає карта води, карта моря, і я думаю, що знов натяк на південь, що, да, що позитив буде саме відходити з півдня, і якісь позитивні новини будуть з півдня. І весна це буде, е, якщо ми теж кажемо про енергію весни, я зазначу, що це буде така от, ем, щось буде важливе підписуватись, розмовлятись, якісь перемовини. Не кажу там зараз перемовини Росії, України, я кажу про, в принципі, перемовини, якісь такі процеси, які дуже позитивно впливають на війну. Тобто це такі будуть або відкриті, відкриті перемовини, або якщо закриті, то які гарно будуть впливати. І карта сили. Рух, опір, активність весною продовжується. Продовжується. Да, вона буде, можливо, там до кінця весни якось, зараз от я додивлюсь. Да, от вона до кінця е, весни буде стихати, не буде, наприклад, так, як взимку, да, так сильно, але м, це не кінець ще. Ми ще стоїмо.
Зрозуміло. Дякую, Ярослав. І наступне питання, скажімо, пов'язане з тим, що е, сколихнуло всю Україну та, по суті, весь світ, це ситуація от на кордоні, та, з Польщею. І коли готувався до інтерв'ю, власне, е, питання полягало в наступному, як ця ситуація буде розвиватися далі і чи буде зустріч на кордоні двох урядів, так? Але кілька днів тому там уже розпочалися і мітинги, і так далі, і тому подібне. От, можливо, ти вже продивлявся, або, можливо, подивився зараз, от що буде далі, та? І тут знову ж я згадував е, минулий прогноз про братання, про, е, ну, пам'ятаєш, так?
Сестринство, там, да, да.
Та-та-та-та.
Я це на своєму каналі вже, в мене вже друге відео поспіль, я кажу про це, бо така, ми теж казали про це в минулому відео, з Британією така історія може трапитися.
Та-та.
І да, стосовно кордону, там питання, е, я дивився і казав, що е, ми запропонуємо діалог. І на наступний день виходить відео звернення президента нашого про те, що він пропонує діалог уряду Польщі, приїхати туди. Я думаю, що ситуація е, ця вирішиться обов'язково. Вона вирішиться саме урядами двох країн, перемовинами, діалогом, вона вирішиться не одразу. Е, Я теж казав, що одразу це не з першого разу це не вирішиться, але вирішиться. І я думаю, що це все ж таки десь заплановано, ну так, от я маю на увазі, да, по таро заплановано в, в майбутньому на весну, на початок літа.
Так, зрозуміло. І от давай глянемо наступне питання Сирський. Так, вже трішечки пройшло часу. От як він у військових процесах наразі?
Да.
Я думаю, що коли він, м, прийшов, е, то він ще, е, якийсь час не відповідав за щось. Тобто нібито Залужний там закінчував якусь свою роботу. Зараз він вже приступив, дуже хороші карти випадають. От в плані, я знаю, що люди, ну, і військові, і люди ставляться по-різному, але до всіх можна ставитися по-різному. До Зеленського, до Залужного, до Сирського. Да, і саме головне — це не в-, не будувати собі ідола, да, якогось. Е, тут питання військові, от карти військові, вони хороші, вони відповідають за те, що людина вже при справі і у людини є вже плани. Він знає, що він буде робити, за що він буде відповідати і яка буде наступна операція під його керівництвом. Е, я не буду казати, яка операція буде під його керівництвом, але буде дуже цікаво.
Добре. Е, очікуємо.
Да, да, дуже, дуже хороші карти насправді. Я розумію, що ставлення людей може бути різним, але стосовно от, е, е, як ціль, да, перемога, ціль там закінчення війни, він, е, добре вплине на ось цей результат. Да? Хоча я думаю, що не з ним завершиться війна, отак скажу, що він таким от, що, е, він призведе до, до перемоги, хоча він дуже, е, вплине на цю війну. Добре вплине.
Отже, тоді знову чекаємо позитивних новин і вболіваємо, скажімо, за хороший результат, так?
Так.
Е, Ярославе, наступне питання, по суті, це, ну, напевно, бліц запитання. В інформаційному просторі знову почали ширитись чутки, е, мовляв, про е, відставку Кличка.
Мгм.
Так чи ні?
Так, давай подивимося по одній карті.
Так, так, давайте.
<clears throat> Ладно, по одній не вийшло зараз. Відставка Кличка. Ну, поки, мені здається, плітки більше, ніж факт. У нього буде відставка, ну, напевно, навіть от під час війни може бути. Але, ну, не зараз. Зараз це плітки, зараз це якийсь вброс.
Так, і Ярослав, ми насправді подивилися вже трішечки е, по фронту питання, так, е, чи є ще що сказати, таке, що можна сказати і можна подивитися? Ну, не не так?
Ні, я не буду казати. Я не буду казати, бо насправді я, я думаю, що будуть, якщо ми на, про весну к-, кажемо, да, то будуть позитивні новини, будуть негативні новини.
Так.
Я, ну, кажу, що це буде пов'язано із, е, сходом, да, країни, вони будуть, по обстрілам теж. Е, а казати щось позитивне, нехай це буде для всіх так, от, щоб не порушити ці плани, щоб у нас все вийшло, нашого командування, у наших, е, хлопців, дівчат в Збройних силах України.
Добре, тоді рухаємося далі. І наступне запитання вже перейдемо, скажімо так, трішечки по той бік, так?
Мгм.
Е, Вибори в Р Ф і, власне, от що вони, ну, яка ціль ворога от до виборів, так? Можливо, вони поставили певну мету і наразі намагаються досягти, так?
Мгм. Да.
У них вибори коли там? На всередині березня?
Е, десь чотирнадцяте березня чи сімнадцяте, десь от середина березня, так.
Мгм. Ну, середина, середина, да. Мгм. Ну, вони зараз територіально. Бо їм треба територіально заявити, що вони взяли, що вони взяли багато. Ну, так скажемо, що вони, е, вони там зуміли, да, що у них така от ілюзорна перемога, скажімо так. Фактично це така от, якби і вправду, що вони взяли, да, але роздувати з цього будуть, нібито вони до Берліна дійшли. Е, буде ще, буде ще обстріл, буде ще обстріл до, е, якийсь такий велич-, величенький до, до виборів. І, в принципі, отак, щоб... Ну, і, і ПСО. І ПСО, до речі, от зараз тут я не бачу по розкладу, але я просто дивився, що буде які, знов така от атака, і ПСО-атака, е, вона буде схожа, може трішки менше, як в грудні була, пам'ятаєш, була така ПСО-атака, і коли там навіть журналістські розслідування робили і казали, що там, от там зливали цілі переписки, що, що, що там пропонували казати людям. Ну, от щось таке, м, було точно в грудні, така от, що там і здали, і ц-, от буде, коротше, ПСО-атака. Буде така конкретна по конкретному якомусь повідомленню. Зараз я його не розгадаю, ну от не зможу, точно скажу. Багато хто зрозуміє, що це якийсь вкид такий псошний.
Отже, як то кажуть, попереджені і, і маємо на увазі, так?
Да.
Вчергове заговорили за пакет санкцій, так, новий. І от цікаво, який буде результат цих пакет санкцій для р ф.
Мгм.
Як вплине цей пакет, так, на них?
Да, він вп-, він вплине, але це знов таки буде пакет, знаєш, що впливає не одразу. Тобто його, йому треба буде прожити, продіяти, і от ці наслідки цих санкцій для них, вони будуть відомі і побачені нами вже згодом, тобто не одразу. Е, хоча, до речі, я тобі скажу, якісь хороші тут, хороші санкції.
Мгм.
Ну, я маю на увазі для них погані, для нас хороші. Тут такі, щось таке буде.
Потужні.
Да, потужне, потужне, да.
Дивися, і якщо ми вже заговорили за, за санкції, взагалі за м- моменти, які йдуть від світу, то, от, чесно кажучи, е, вибори в р ф, вибори в С Ш А, е, дають допомогу С Ш А, з- затримують, голосують, не голосують, і шириться різна абсолютно інформація. Так от, питання наступне. Е, Чи впливає р ф на рішення Сполучених Штатів Америки?
Мгм.
Впливає. Вони думають, е, е, що е, РФ думає про США і, м, як сказати, вони не підлаштовуються, але вони завжди аналізуючи, да, включають якісь інтереси, там США включає інтереси РФ, а РФ включає інтереси США. Е, це тут є.
Тобто можна сказати, що вони тримають руку на пульсі, так?
Да. І вони, е, у них є постійний зв'язок урядів, президентів навіть, можливо, у них постійний зв'язок. Ми цього не бачимо, ми цього не знаємо, але там щось алло там є таке.
Е, зрозуміли, але надіємося, що для нас буде все-таки більше позитивного результату. І наступне запитання у нас про тих чотириста балістичних ракет, які е, виділив Іран для РФ. От поділимо запитання на дві частинки. Чи дійсно це так? Е, так, якщо ймовірно це так, то чи дійсно стільки, е, скільки було заявлено?
Мгм. А коли ця новина появилась?
Е, Ця новина, ну, вже орієнтовно приблизно кінець минулого тижня, початок цього тижня.
Мгм. Виділили, да. Не стільки, скільки заявлено.
Менше.
Менше, менше, менше.
Мгм.
І це дуже вдарило по Росії. Тут, бачиш, Кремль горить. Е, Дуже вдарило по Росії.
М. Ближче можеш показати. <chuckles>
Да. Візуалізуємо.
Так.
Е, Вдарило по Росії. По-перше, бо вони затягнули. По-друге, бо е, надали настільки, скільки там буде якийсь конфлікт Ірану і РФ. Е, там, м, от я зараз не, не скажу, буду передивлятися, бо ми там в наступних відео передивимося, але там буде якийсь конфлікт через обіц... невиконані обіцянки.
Мгм. Зрозумів. А давай тоді подивимося, що взагалі в РФ з ресурсом, наскільки він є. Ну, є така підозра, що він є, але, знаєш, стан ресурсів може бути абсолютно різний, так?
Да. Да, да, да. Я дивився на каналі в останньому чи там передостанньому відео себе, але давай передивимося просто, щоб чи підтвердити, чи спростувати мою інформацію. Є у них ресурс. У них є ресурс, і те, що вони кажуть, що у них немає ресурсу, це більше як маніпулювання, да, як і ПСО, бо тут випадає, бачиш, карта такого маніпулювання. Тому є, є у них ресурс, я чомусь в цьому прям впевнений, і ті, хто кажуть, що немає, ну, я не знаю, де вони це побачили. Я прям впевнений. І тоді в відео я сказав, що є, і зараз я кажу, що у них ресурс є, у них йде велика... М- Виготовлення цього, ну, ресурсу, да, зброї, техніки, в них це є все.
І таке питання от виникло буквально наразі, бо, чесно кажучи, в інформаційному просторі воно обговорюється, та, ну, ймовірніше, це певне там і ІПСО, і робиться з певною метою, е, про, е, втрату, м, легітимності президентом у травні місяці.
Ага, я зрозумів.
Адвокати кажуть, що ні, але от що тут, скажімо, не так, та?
Нашого президента, да?
З якою метою це роблять, та?
Да, зрозумів, давай подивимося.
Що ж так важко?
Та ІПСО це банальне.
Так.
ІПСО. Там робота.
<unintelligible>
Там робота була, інформативна робота, і випадає карта, карта документів, нібито, ну от по документам немає такого закону навіть, щоб його, він, ну, його призвали таким.
О, ну, от що, в принципі, і сказали, е, люди, які, е, знаються на законодавстві, скажімо так.
А. Да. Ну от я так бачу, що випадає карта документів, нема, не, не зможуть підготувати ось цей документ, який би його таким признав. Бо по закону так не буває, не може бути.
Мгм. Дякую. Е, і на фінал хочеться от, ну, три позитивні новини на березень для України.
Мгм.
Чого чогось такого хочеться. Хм.
Подивимось, давай. Значить, першу відкриваємо. <clears throat> Будуть зміни в військовому керівництві нашому. І це дасть змогу дати відсіч. Тут випадає військове керівництво і карта відсічі.
Мгм.
Значить, це перше. Буд-, навіть може бути не одна зміна. Випадає карта, бачиш, що написано?
Так. Мгм.
Південь.
Ну, бачиш, по понад південь, так?
Ну, давай так, це залишимо, це залишимо так, про загадкою. Щось тут буде, бо випадає ще й туз жезлів, це карта, ой, це карта, е, це може бути і карта, в принципі, атак, да, такий, що по, по півдню можуть бути атаки, да, от те ж саме Одеса.
Мгм.
Але ми ж дивимось позитивні новини, тож, да, тож тут буде, щось буде.
Однозначно.
Так, і е, ніч і повішений. Цікаво, зараз подивимося, в чому позитив, бо це такі карти.
А, ну я думаю, що це знищення техніки. Вночі буде якесь, буде якесь голосне таке знищення російської техніки вночі. Не знаю поки з чим, е, з чим це зв'язано. Цікаво навіть подивитися буде.
Ну, бачите, так.
Да, щось буде, якесь знищення техніки буде. Таке, знаєш, прям масштабне. От е, це типу, як от літаки сушки збивають, от типу щось таке.
Ну, от сьогодні, ще, здається, два збило. Так, то було.
Сьогодні?
Та, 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 була новина. Я, чесно кажучи, ще не, не переглядав конкретно, але та новина впродовж дня, тобто, певно, так.
Да, я теж сьогодні не встиг. Да. Ну, це, це, це мощь, бо я тобі скажу, що якщо збивають сушки, е, то значить якась зброя і у нас є, да, про яку ми, може, ми не знаємо. І взагалі таке, знаєш, гордість за те, що взагалі роблять наші люди, да, що вони там навчилися і те збивати, і те перехоплювати. Це дуже круто, дуже круто.
Е, Будемо надіятися, що цих позитивних новин буде якомога більше, та?
Так.
Е, щодня будемо прокидатися просто от з такими крутими позитивними.
Да, да.
І давай тоді, от, ну, скажімо, з запитаннями на такій, е, оптимістичній, обнадійливій ноті ми завершимо, але наостанок поради карт на березень.
Давай.
Що порадять карти?
Тут, до речі, цікаво, з фінансами зараз скажу.
Мгм.
Зараз скажу. Е, фінанси е, краще приберегти в березні. Я не кажу, що буде чорний день там чи чорний період, просто от як порада, да? Не, не сильно витрачаємо так от туди-сюди будь-яку погану новину. От я скажу це єдину пораду, не буду там зараз е, е, розмірковувати. Значить, будь-яку погану новину ми перетворюємо у енергію не відчаю, а перетро-, перетворюємо в енергію відсічі.
Мгм.
І от коли щось трапляється, щось ви розумієте у себе, ну от, що ваша якась новина вас сильно вразила, да? Якась подія вас сильно вразила, в принципі, ви переживаєте за хід вій-, війни, ви ось цю відчай перетворюєте на відсіч. Е, донатами, допомогою, волонтерством, речами, репостами, як мінімум, да? Тобто відчуваєте щось, що відбулося погано, ви не, ви, ви не впадаєте в депресію, ви не клянете ось тих там, да? А ви перетворюєте це у допомогу і у відсіч.
Мгм.
Оце єдина порада, ну і про гроші. <laughs> От дві поради, які я можу дати, і вони, я думаю, що дуже дієві.
Добре, дякуємо, Ярослав, за інтерв'ю. В принципі, доволі такі, доволі було з- з- запитань і, в принципі, доволі цікаві відповіді.
<unintelligible>
Подивимось, як е, місяць промайне, але знову ж таки е, програмуємо, як то кажуть, в космос, всесвіт лише на позитив і на гарний результат.
Так. Да, і щоб все погане у мене не збувалося, да.
Так. Ну, я думаю, про це думає кожен, лише про, про хороше. І, можливо, має що сказати глядачам на фінал.
Так. Я хочу сказати, що бережіть себе і все. Бережіть себе, любіть свою країну, допомагайте, і все буде Україна.
Дякуємо тобі, що завітав до нас знову. Надіємось, до скорої лише приємної зустрічі. Тож побачимось знову е, на каналі. А я нагадую всім, що посилання на наші канали під відео. Приєднуйтесь і будемо з вами спілкуватися. Ну а наразі побачимось.
Все. До побачення. Пока, дякую.